Почутися. Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ. Пані Юлії, з другої спроби. Давайте все-таки розставимо всі крапки над «і». То можна вибори робити під час війни чи ні?
Да, перепрошую, дивіться, треба уважно читати Конституцію. У нас є стаття вісімдесят третя, частина четверта, яка чітко говорить, що повноваження парламенту, які закінчуються під час воєнного стану, продовжуються до відкриття першого засідання наступного парламенту, який обраний після завершення воєнного стану. Саме ця стаття нам говорить, що не можуть бути проведені, ну, зокрема, парламентські вибори під час воєнного стану. І вона ж, ця стаття, добре, що є вона в Конституції, що конституєдавець подумав про це і записав, у нас повністю легітимний парламент, навіть після того, як в нього, ну, закінчиться п'ятирічний термін на сьогодні, тому що Конституція дає чітко на це відповідь. Ще раз, стаття вісімдесят третя, частина четверта.
Але бачите, Руслан Стефанчук чомусь посилається зовсім на інший закон. Він каже, що заборона про вибори, зокрема, міститься, проведення виборів міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. Там теж є якась певна згадка про це. Тобто <laughs> він говорить...
Звісно, ну, закон про правовий режим воєнного стану, він був написаний в розвиток Конституції. Якщо б Конституція інакше регулювала, то цей би закон теж інакше би регулював, тому що він має відповідати Конституції. Да, цей закон теж містить пряму заборону. Звісно, не можна проводити вибори і референдуми під час воєнного стану. І чому? Не тому, що демократія згортається, а тому, що ми не можемо організувати як демократія проведення демократичних виборів під час воєнного стану, тому що насамперед є загроза життю цивільного населення.
То це як, як класифікувати таку заяву пана Стефанчука? Політичну його інтерпретація, не знаю я, якесь інше.
Я не думаю, що тут можна інтерпретувати як політичне е, якісь там, ну, якісь нюанси. Я думаю, що просто стаття вісімдесят третя не, не прямо говорить, що вибори під час воєнного стану не проводяться, да? А вона говорить про те, що е, повноваження парламенту, які закінчилися під час воєнного, там є і надзвичайного, але нам актуально воєнний, воєнного стану, продовжуються до відкриття першого засідання парламенту наступного скликання, обраного після завершення воєнного стану. Тобто, можливо, просто е, ну, не так ретельно протлумачили цю частину. Але вона говорить чітко про те, що е, парламентські вибори під час воєнного стану не проводяться. Вони проводяться лише після завершення.
Тобто, я правильно розумію, аби вибори відбулися, спочатку треба якраз цей воєнний стан і скасувати. Це основне.
Да, спочатку треба скасувати воєнний стан, а потім забезпечити проведення демократичних виборів. І це теж не так легко, тому що треба насамперед відновити свободу слова повністю, надати можливість функціонувати всім каналам в рівних умовах, не в умовах телемарафону. Ну, в наших, чому кажу, да, про телемарафон, тому що ми зараз на п'ятому каналі, це для виборів вкрай можливо забезпечити рівні умови як більшості політичної, так і меншості.
Тобто це не одразу відбудеться, умовно кажучи. Потрібен період певний ще після того, як скасують воєнний стан, чисто технічної підготовки, наскільки я розумію. Тобто база, то, я так розумію, електронна є, але ну, навіть елементарно вибрати, де ці всі дільниці відбу... розміщуватимуться в тих містах, які постраждали від обстрілів. Це теж треба враховувати.
Треба враховувати насамперед два виклики, крім свободи слова, які я сказала, два найбільші виклики для проведення повоєнних виборів. Фізичне руйнування дільниць на певних територіях, де ну, нема цих дільниць, треба думати, де проводити. І другий виклик – ми не знаємо нашого виборця. Державний реєстр виборів з початку повномасштабної війни закритий і дані не оновлюються. Відповідним чином ми маємо дуже багато втрат, ми маємо дуже багато внутрішньо переміщених виборців, і ми маємо дуже багато виборців, які вимушено виїхали за кордон. Держава цих актуальних даних не має. Наша позиція як експертів після закінчення війни, нашої військової перемоги, щонайменше на сьогодні треба три місяці, щоб актуалізувати Державний реєстр виборців. Без державного реєстру виборців нам не сильно вдасться провести добре демократичні вибори.
І наостанок я вас попрошу прокоментувати ще одну заяву президента парламентської асамблеї, вона не свіжа, пана Кокса, який теж чомусь нас квапить у цих виборах, що вони потрібні, що демократія має в Україні продовжуватися. З чим вони можуть бути пов'язані, ці заяви? Чи ми маємо просто послухати, подякувати і робити так, як ми вважаємо за потрібне?
Я дуже ретельно прочитала і послухала заяву, і вона була просто в нас, на мій погляд, неправильно інтерпретована. Заява говорила про те, що це для України виклик провести демократичні вибори, і якщо її послухати, то малось на увазі після завершення війни.
Не було заклику, що Україна має провести вибори під час війни. Була чіткий меседж, що це має бути, і Україна має провести демократичні повоєнні вибори після завершення війни.
Чітко і зрозуміло. Дуже дякую вам за фахові роз'яснення. Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ, керівниця проєктів з питань конституційного права, з нами була на зв'язку.